Казка ЕЛЬФИ ЖАРТІВНИКИ. Цього разу пустуни справді перебрали у своїх витівках, сказав гном чарівник Чаклунію. Осоромили нас перед велетнем, додав Жасмінію. Не можна їм довіряти, вони завжди брешуть, мовив Геранія. Але хоча гноми і знали, що не можна вірити цим трьом хуліганам, проте продовжували наступати на ті самі граблі. Цього разу об'єктом для жартів перчика, імбиру та оцту став Цибулинка. Подивися, з цим телескопом ти зможеш побачити дуже далеко, аж до озера Великих Ліщин. Одного дня сказали вони йому. Ні-ні, я не повірю цій історії, це один із ваших звичайних жартів, відповів їм бідолашний. Ну ж бо, Цибулинко, ти маєш довіряти своїм друзям, інакше на кого ще ти можеш покластися. Не будь таким пильним, інакше ми образимося. Та краще було б Цибулинці не довіряти бешкетникам. Тоді він не ходив би весь у сажі, наче з підбитим оком. Поступово терпець у гномів увірвався. Щодня гном-чарівник мусив слухати скарги тих, кого образили імбир, оцет і перчик. Вони сховали молоток, і я не зміг закінчити дамбу, бідкався бобер. О 5 ранку поставили будильник і розбудили мене. Хрррр, мало не плакала Соня. Нещодавно ми запросили їх на чай, стали розповідати мишки-сестрички, але замість меду вони поклали смолу. Ще й бобру пропонували, така ганьба. Ці ельфи підклали шпильку в моє крісло, сказав чорний щур. Ось я їх піймаю, нехай начуваються. А мені подарували кілька яєць. Але ж вони були з гіпсу, я мало не зламала зуб, поскаржилася Ласка. Від бідного ворона заховали його капелюх, і він не виходив з дому протягом тижня. Ви ж знаєте, що він лисий і не хоче показувати голову, повідомила видра. І гномам, і тваринам страшенно набридли витівки пустунів. Отже, гноми вирішили повернути пустунів туди, де вони раніше жили. Вони взяли і замкнули їх у дереві, заглушивши отвір великим корком. Але за кілька хвилин, коли вже всі полегшено зітхнули, бум! Корок вилетів, пустуни скористалися якимось магічним пилом. Доведеться змиритися з їхнім існуванням. Нам їх не здихатися, дійшов до невтішного висновку Чаклуню. Попереджаю вас, якщо ви продовжуватимете свої жарти, нарікайте на себе, будуть вам непереливки. Ви ж знаєте прислів'я. Хто з жарту б'є, той в жарті гине, сказав гном-чарівник із погрозливою посмішкою. Злодюзі по заслузі, злодюзі по заслузі, повторював меморію папуга чорної феї Шишки. Він пам'ятав, як малі пустуни довели до сказу велетня Рудоборода. Ви більше не турбуватимете того, хто більший за вас. Цей папуга занадто вигадливий, треба його провчити, сказав Перчик. І ми не забаримося. Слово пустуна.
Насправді, Меморіо, як і всі його родичі, був нестриманий і часто втручався в ситуації, які його аж ніяк не стосувалися. Проте папуга завжди мав підтримку чорної феї та мешканців лісу, які були вдячні йому за хорошу пам'ять. Особливо це було потрібно шишці, яка страждала від забудькуватості. На кожного чатувала небезпека, бо фея через погану пам'ять могла начарувати щось не так. Меморіо повторював заклинання, які вчив протягом багатьох років. Це дуже помагало феї правильно їх виголошувати. Ходімо просто зараз і зловимо набридливу пташку, поки фея в лісі, запропонував оцет друзям. Нарешті ті опинилися на самоті. Тепер подивимося, хто сильніший і що ти робитимеш зі своїм великим дзьобом. Начувайся, пригрозив Перчик, знайшовши папугу. Геть від мене, я поскаржуся своїй господині. Не чіпайте мене, ви зіпсуєте мої чудові пера. Тепер ми покажемо тобі, що буде з твоїми перами, продовжував погрожувати Перчик. Зараз покладемо тебе в цей горщик із чорною смолою. Ні-ні, тільки не смола. Допоможіть! Ось так Меморіо опинився у горщику зі смолою, а ельфи жорстко помстилися папузі. Коли Шишка побачила, що пустуни вчинили з її улюбленцем, вона теж вирішила помститися і залучила до виконання своїх планів тварин та гномів. Ти використаєш магію, щоб покарати їх? Запитав гном-чарівник фею. Ні, я не використовувати магію. Це б стало моєю особистою помстою. Ми маємо покарати їх разом. Якщо ви допоможете мені деякий час, хулігани не блазнюватимуть. Я хочу, щоб усі скунси лісу принесли мені свою смердючу рідину, а гноми викопали неглибоку, але добре приховану яму. А ти, їжаче, пошир чутки, що в місці, де буде яма, ти побачив безліч перцю, бо вони його люблять. Усі послухалися і того вечора підстерегли пустунів у лісі. Спостерігач повідомив, що вони наближаються, і друзі позатикали носи, передбачаючи, що відбувається. Їжак казав правду. Подивіться, скільки тут перцю. Але чи не чуєте ви дивного запаху? Спитав оцет. Але не встиг договорити, як разом із друзями провалився в яму. Допоможіть! Фу, як смердить, я задихаюсь. Ви нарешті догралися, радісно вигукнули мешканці лісу, виходячи зі схованок. Тепер вас уникатимуть навіть застужені скунси. Ми змушені ізолювати вас на тривалий час. Сидітимете у стовбурі дерева, поки не зникне запах, сказав їм гном чарівник. Злодюзі по заслузі, злодюзі по заслузі, повторював Меморіо. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.